Друзі, всім привіт! Сьогодні буде знову рибалка на рісці горень. Е, нова локація, тут вже течія не така сильна. Ну і Приїхав я сюди, щоб спробувати половити як щуку, так і окуня. Е, комплект в мене буде сьогодні до 14 грам, щоб можна було використовувати приманки такі, ну, не більше 3,5 дюймів. Почну з такої приманки. Ну, ось така в мене коробка, мінімум приманок, але їх цілком вистачає, щоб провірити активність риби. Це в мене Easy Shiner 3,5 дюйма, кітечівський. Подивимось. Погода сьогодні така ну не зовсім щуча, сонце світить, але є вітерець, причому до обіду обіцяю, що він буде ще сильніший. Тому подивимось як буде риба відзиватися. Так, перше місце без покльовок Будемо рухатись далі. Що там, немає на кружки покльовок? Є о, щучка невелика. Так, не гризи мені разину. Да. Щука хоч і не залікова, але клюнула. Порвала мені ізи шайнера. Зараз якщо буде злазити, то прийдеться замінити його. Замінимо приманку. Поставлю таку саму, тільки в іншому кольорі. Відь, ви мені не заважаєте. Купливіть, мені не заважайте. Я знаю, але я дивлюся, де десь кружки стояли, щоб не зачепити. А кружки всі під тим берегом. А там були що під То вони там десь далеко. Ось бачите, як люди ловлять на вудочки з поплавком. Одна покльовка була. І в мене тут ще стягнуло пара. Ну такого метода ловлі я ще не бачив. Бачите, він скидає на поплавок живця і в проводку тягне. Є, Бачите, на приводині і це знову щука. І, до речі, друзі, вся непогано. Так. Але бачите, як вона клюнула. На цій самій точці, на приводнені, біля Лататі. Так, а куди її ще її брати? Тут такий берег незручний. Зараз спробую тут спуститися. До речі, фрексом треба трошки відпустити. Вона якраз берег пішла. Блін, таке було тут. А ні, ну така. Десь кілошна. Але бачили, друзі, як вона клюнула? Навіть підрива одного не зробив. Так, туди сюди. Фу і на одному місці дві покльовки. Ну, перша то маленька, а ця вже така нормальна. Ну так, десь, кілограм. Фу, ось така гарненька щучка. Є, друзі, ще одна щучка і клюнула вона на тому самому місці, що і перед цим, та менша. Ну і на ту саму приманку, тільки трошки в нашому кольорі. Ось отака щучка. Ну, цього разу спрацював ось такий колір. Блін, погризла вона мені так добряче цю приманку. Ну, Вроді гачка тримається, ще можна на неї половити. Бачите, вона під тим берегом в тому лотаті стоїть. Не дарма там кружки ставлять. Там виходить такий мілячок. Ну, а тут посередині, йде русло. Хоча ця менша з русла клюнула. Ну, Подивимося. Якщо щука буде кружки перевертати, то можна перейти на той берег. Поставити офсетний гачок, бо там в тому навряд чи звідки тим гачком вийде половити і спробувати там половити. Ну поки ловимо тут. Прийшов я десь більше кілометра, заробив дві покльовки з одного місця, але більше покльовок немає. Можливо, її просто ну, потрібно знайти. Все-таки вона на одному місці клюнула два рази. Ну і як буду вертатися, то потрібно буде на те саме місце ще раз зайти покидати. О, друзі, була покльовка. Блін. Ось бачите з першого закиду, тільки став на точку. А я вже хотів цю приманку міняти. Бачите, її треба знайти. І до речі, так само під тим берегом плюнула. Зараз швиденько кину знов те саме місце. Не буду час втрачати. Так, це все. Причому такий глухий. Зобірував, друзі, приманку. Зараз треба прив'язатися. Прив'язую напряму приманку. На початку рибалки в мене був поводок з застібкою. Я планував ставити ці приманки трошки менші, ну пробувати на окуня. О, До речі, так затягнуло, що не треба відрізати. Але як бачите, окунь не хоче клювати, штука вроді відзивається, тому ловимо на цю приманку. Хоча вона не така вже й велика, так само на неї окунь може клюнути, якщо захоче. Трошки відійду далі, там я обірвався. О, Тут друга стоять, видно хтось на вудочки ловив літом. Тут таке місце теж популярне. От сьогодні вроді ну, вихідний день робочий, але от на човні один поплив, ловить на живця і на кружки хтось поставив. О, оце вже в конець клюнув. Мабуть. Бачите, тільки б сказав, що окунь не хоче клювати. І гарний окунь, бачите? На цю приманку, що я прив'язав. Бачите, є тут і окунь, і щука. Ось такий о, гарнесенький. Блін, в мене ця приманка вже така погризена. ще тримається. Проводку роблю таку рівномірну зі збоями. Тут глибина невелика, в принципі дно контролюється, хоч і боковий вітер. Хоча дивлюсь він посилюється, тому може контроль зараз пропаде. Таке непогане місце, така невелика завить на тому березі. Зараз спробуємо там покидати. Погано вітер видуває дугу. Це, друзі, буду закінчувати. Як бачите, зірвався сильний вітер і стало важко контролювати проводку. В принципі, ту задачу, яка перед мною стояла, піймати науху, я виконав, тому можна сміливо їхати додому. Дуже подобається мені такий формат ловлі. Як бачите, не потрібно брати з собою два водилища. достатньо взяти якийсь такий середній комплект і можна ним ловити як щуку, так і оконя. Ну і на цьому в мене все. Дякую вам, друзі, за увагу. і Зустрінемось вже в наступному відео.